Пропоную приготувати ситний, смачний та простий салат, який чудово підійде як для пісного столу, так і для щоденного меню. На розігрітій сковороді з олією обсмажимо цибулю до м'якості та прозорості. Додаємо натерту на терці моркву, можна використовувати терку для корейської моркви або звичайну. Продовжуємо обсмажувати все разом до м'якості моркви. Для більш насиченого смаку додаємо 2 подрібнених зубчики часнику, сіль та перець до смаку. Ретельно перемішаємо, щоб розкрилися аромати, і через хвилину перекладаємо в іншу посудину для швидшого охолодження. А тим часом 2 маринованих огірочки наріжемо соломкою. Їх з'єднаємо з обсмаженими овочами. Додаємо консервовану квасолю, попередньо зливши рідину. За бажанням додаємо свіжу зелень, кріп, петрушку. Ретельно перемішуємо всі інгредієнти. Обов'язково спробуйте на смак. І за необхідності додайте сіль та перець. Можливо, олію, якщо салат здається суховатим. І салат готовий до подачі. Цей простий, смачний та корисний салат чудово смакує як самостійна страва або доповнення до інших. Смачного вам!